Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, відправила я каструлю на плиту. Зараз вкину, віляла трошки олію, зараз вкину туди заправлене м'ясо. Воно у мене перець, паприка, перець чилі, сіль. Ось, відправлю його в каструлю, щоб воно мені трошки протушилося, а тоді будемо працювати далі. От як воно протушиться, тоді я покажу, що ми будемо ще робити. Ось. Так, щось такі то справи. Я багато тушити не буду, тільки трошки, щоб з'їсти. Все не буду викидати. Та остальне я маю. Ой, маю потім м'ясо тушити ще діткам, то тоді будемо його все разом тушити. Це я буду тушити капусту. Ось. Капусту в мене тушену не дуже малі хочуть їсти. Ось, а я так суто для себе трошки стушу. Ось, молоду капусту, свіжу буду тушити. Ну і до неї зробимо трошки салату, а там далі буде видно, що будемо робити ще. Так, це у нас цибулька зелена, це у нас яйця. Ось, це у нас буде салатик. Зараз ще сюди ми ще щось додамо. Ну і сіль, перець. Ну і в мене зі сметаною люблять. Яйця дуже дрібно не ріжу. Ось, бо люблять, коли грубше порізані. То я ріжу в салат яйця грубше. Ось. Так, щось таке то. І зараз ще сюди я додам, не знаю, чи сир рікоту, чи звичайний твердий сир візьму. Я робила, він вже трошки просихає, положила, там є такий маленький кусочок. От, то, напевно, візьму його теж поріжу. Трошки сюди. Такий зроблю салатик. Ось. І будемо їсти. Буде нам смачно. О. Жара на дворі невиносима. Дощу так і в нас не було. О, і вже й не передають дощу. Так що ось таке то діло. Ну нічого.
Ну, нічого, якось воно буде. Аби Бог дав гарний, гарний урожай. Ось. Зараз я покажу, що далі. Так, порізала я зверху сир. Сир в мене ось такий. З дирочками. Ось. Ну, він ще добре не обсох, бо я його тільки врано дістала з того, з розсолу. Ось, порізала і сюди додала. Зараз ще заправляти не буду. Ось, просто перемішаю і винесу. Ось, щоб в холодильник поставлю. Накрию кришкою. І хай він собі стоїть ось так. Не люблю, коли дуже багато цибулі. От. Так, вирішила я собі по-інакшому зготувати. Так, тут те м'ясо, що перше жарила, що поставила, що вам показувала. Кинула туди рису, буде у нас рис. Тушений з м'ясом такий. От. А окроме в другій каструльці стушу капусту з м'ясом також. Ось так. Капусточки собі трошки стушу. Я її вже попарила. Ось, і зараз м'ясо протушиться, до м'яса додам. І будемо тоді смакувати. Додам морквочку, листочки, перчик. Зараз спеції пододаю, що сюди, що сюди. Спеції в мене мої домашні. Ті, що я роблю сама, відео в мене є на каналі, які я спеції роблю і що саме туди додаю. Ось, маю тонший помел і грубший помел. Так що ось таке діло. І такі то справи. Ну, зараз буду робити далі, тоді покажу. Ну що, обід я собі зготувала. Це в мене капуста тушена і до неї м'яско ще зверху я положила. Ось. Це в мене рис із салатиком. Так, щось таке діло. Ну що, посмакуємо. Рис гарний, розсипчастий. Бачите, такий. Я не робила такого, щоб був все вкупі. Ось. Фоточку зробити. Ось таке. Капусточка в мене. Ось, тушена свіженька. І м'яско. Ну, зараз їмо рису з салатом. Чи м'ясо з рисом, не знаю, як правильно. Но коли роблю багато, люблю смачно їсти. Так, щось таке діло.
Але смачно. Заходьте до мене на обід. На обід, на вечерю. Буде смачно. Хватить всім. А не хватить, доготуємо. Листя лаврове попало. А капусту не досолила. І так вмію зробити. Капусту треба буде досолити. Ну, зате смачно. Не досол, то не страшно, досолимо, буде смачно. Готуйте, смакуйте. Всім смачного. Хто буде готував. Я коли багато роблю, люблю багато їсти. І ситно їсти. Бо якщо я їм пісне, не маю сили робити. Ось такі то справи. Так що дай Бог всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Бережіть себе, своїх рідних. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.